Якщо ми не будемо допомагати, ми нічого не зробимо. Бажаю здоров'я, звати мене Володимир Шпег. На сьогоднішній день я являюся начальником відділу контакт-центру КП Івано-Франківського водокатехпром. Я є волонтер, доброволець. Я був на полігоні, ми проходили навчання як добровольці. Все почалося з 24 лютого, це в 7:04. Над будинку прилетіла перша ракета, яка вдарила по нашому аеродрому. І вже тоді почалася паніка в більшості людей, паніка в рідних почалася. В самому теж було, на той момент було, чесно, трішки страшно, але зрозумів одне, що треба брати себе в руки. Рідним сказав, кажу, ви тут маєте все, маєте тривожні валізи, документи всі зібрали. Я побіг до хлопців, я побіг до своїх хлопців. Чому мої хлопці? Тому що я вже, напевно, з нашими пілотами і з нашою військовою частиною працював роками. Дану групу був очолив Назар Фішак, за що дуже йому вдячний, тому що він затягнув і мене туди, цю дану групу, і ми так от уже разом спільними щось долучалися, щоб забезпечити дану групу. Це виїхали, вивозили людей з Бучі, Ірпінь, тобто група виїжджала, забирала людей на евакуацію. І на сьогоднішній день це воно перейшло так паралельно і волонтерство, і на це. Тобто далі пішли просто запити різних батьків. Чи можу дістати то, чи можу дістати це, бо хлопці поїхали, хлопці забрали, хлопці наше ТРО поїхало вже під Запоріжжя. І більшість рідних, вони просто, ну, ми всі розуміємо, що ми не знали, що нас чекає, ми не знали, що нам потрібно. І в ході вже процесу цього всього, що відбувалося, ми, в принципі, намагалися забезпечувати наших військових, чим могли.
Якщо ми не будемо допомагати, ми нічого не зробимо. Тобто ми зараз в даний момент ми повинні робити все, щоб є запит, цей запит закривати. Можна відмовитися від філіжанки кави, можна відмовитися від тих пачки сигарет. Краще ту пачку сигарет дати хлопцям, тому що там, на тих стресових ситуаціях, у них просто вони розлітаються. Ну, і зараз зима, це перш за все для них це зігріти це тепло. Ми повинні зараз давати можливість, щоб вони мали якомога більше того тепла, розуміння, щоб вони зігрівалися не тільки фізичне тепло, але й таке духовне тепло для хлопця. Я з багатьма хлопцями познайомився. Це різні бригади, це починаючи від Вовків да Вінчі, це треті штурмові, це 72-ка, яка для мене є зараз також дуже рідною, бо після закінчення групи швидкого реагування Назар очолив наші хлопці, які були в Івано-Франківську, вони всі перейшли в 72-гу бригаду. Я лишився, в принципі, тут на резерві, так як я був начальником і я ще сьогодні начальником на критичній інфраструктурі відділу, десь є та бронь, але чесно, ту броню десь отримав вже буквально місяць назад, тому що я завжди відмовлявся від броні. Я не хотів, і я по сьогоднішній день я цієї броні, в принципі, не хочу, але я розумію, зараз покійний мій Женя Хоміцький, 128-ма бригада, він завжди говорив, каже: Вова, забезпечуй нас зараз тим, чим ти можеш забезпечити, а тут ти ще встигнеш повоювати. Ми поки що справляємося, а там ти прийдеш до нас. Є зауваження, є непорозуміння, але десь більшості так, бувають ті люди, які вже не хочуть підчинятися, молоді, здорові хлопці, які, ну, ніким нічого не бракує, але вони в стані алкогольного сп'яніння, вони дозволяють собі, вже якщо ви відпочиваєте, я ніхто не забороняє відпочивати, але це повинно бути в якихось рамках тих, які повинні з тим розумінням відноситися, що хлопці на передовій бувають ті, які навіть півтора року ще вдома навіть жодного разу не були. Ми можемо розуміти, що це психологічний стан, це хлопці, які перебувають на нулі, ну, вони рідних не бачать, постійно під обстрілами і чують такі, читаючи, ну, що в закладах там відбуваються масові собі гуляння, і це все, для них це і дуже важко.
Під'їжджаючи ближче до центральної України, а далі ти вже розумієш, що це Східна Україна, стає і страшно, десь такі, тому що в тебе прилив адреналіну того є. Ти розумієш, безпека водіння зовсім по-іншому йде, ти вже не пристебнутий, тебе вже привідкрите вікно, тому що в будь-якому випадку може бути прильот, і ти повинен швидко покинути транспортний засіб, або тим же самим транспортним засобом ти повинен десь заїхати у безпечне місце, що, в принципі, ми вже мали такі не раз, неодноразово, коли везли машину, у нас був прильот. Дякувати Богу, всі живі, тільки тріснуло було лобове скло. І, ну, по вухам отримав таку невеличку контузію. Так як я виріс без батька, в мене залишилася одна мама, вона перехвилюється. Як більшість мамів, вони хвилюються. Тобто, якщо я був єдиним сином, вона хвилюється. Ну, вона також є тою мотивацією. Я завжди говорю, кажу, не хвилюйся, все буде добре. Ну, от вона каже, ну в тебе ж можливість є, типу, бути поки тут. Я кажу, так, є, але вона розуміє, що вона мене не зупиняє. Вона розуміє те, що я повинен виконати свій чоловічий обов'язок, тобто захистити. Вона знає, що я буду до кінця захищати, до кінця стояти. Зараз ми повинні бути як одна велика сім'я, одна велика держава, яка повинна працювати на перемогу. Люди повинні працювати на перемогу. І, в принципі, знаєте, хто каже, гуртом добрий тата бити. От так само ми повинні. Ми повинні об'єднатися і об'єднуватися, і залучати всі свої ресурси, десь в чомусь собі відмовляти, але ми повинні працювати на перемогу.